Ми український бренд гаджетів Gelius, але в першу чергу ми люди. Люди, які працюють, кохають, захищають і просто живуть в країні, якою пишаються. Найкращий прояв любові – це допомога. І в цьому році ми максимально проявляли її разом з вами, разом з Україною. Було проведено десятки благодійних акцій та зборів, закуплені ліжечка і медичне обладнання для Харківського перинатального центру на сто тисяч гривень, передані більше семи тисяч одиниць павербанків та інших гаджетів, які поїхали на передову. Понад триста п'ятдесят діток отримали допомогу від бренду. Реалізували масштабний проєкт «Незламна мама». Зібрано один мільйон триста тисяч гривень, і вже більше двохсот матусь з дітьми отримали психологічну підтримку після пережитих жахіть війни та окупації. Створили міжнародний проєкт на платформі Kickstarter, де нас підтримали люди зі всього світу, завдяки чому вдалося передати павербанків на суму понад дев'яносто вісім тисяч гривень. Наша команда відправила тисячу безкоштовних наборів гаджетів Gelius в рамках ініціативи «Будь на зв'язку», а також інформаційно підтримувала та підтримує зірковий благодійний проєкт «Доброго вечора». І продовжуємо робити ще більше нових благодійних справ. Дякуємо українському народу за єдність, за доброту, за сміливість. Всі благодійні проєкти реалізовувались в першу чергу завдяки нашій з вами спільній праці та підтримці. Разом ми сила. Разом ми нездоланні. З Днем Незалежності, Україно!